Сьогодні моя команда показала чудову гру і абсолютно заслуговувала перемоги. І грою це доводила. На жаль, катастрофічна помилка арбітра привела до взяття наших воріт. Нам забили гол з офсайду. І це вплинуло на деякий ход гри. Ми поспішали, а нервозність і не реалізували чудові можливості для того, щоб забити голи. Ну і от тут якраз чого нам не вистачило – майстерності в завершальній стадії. Тобто, тому що не забили вихід в один в один, ще була вбивча ситуація і в другому таймі пенальті, який міг би зрівняти рахунок. Ну і, на жаль, на жаль, десь вже не вистачило маленької концентрації під час стандарту, пропустили другий гол. Але продовжували грати першим номером, і велика заслуга, і радість у мене особливо за якість сьогоднішньої гри нашої команди. Вони абсолютні молодці. Сподіваюся, що результат далі прийде. Але зміна в якісному плані, в рості, вона а, видна на поверхні.
Скажіть, будь ласка, з ким наступна гра і які ваші очікування?
У нас гра з Ребелом, очікування. Це молода команда, яка славиться своїми бійцівськими качествами, тому будемо намагатися дати їм бій, очікування. Ну, найліпше, то, як ми прибавили останнім часом, будемо розраховувати, що зможемо поборотися за результати, може нарешті здобудемо свою першу перемогу. Найочікуванішу.
Ну, ви знаєте, якщо брати загалом, то я думаю, що гра сподобалась, да, тим небагатьом глядачам, які сьогодні були на трибунах. Дві команди, да, кожна команда свою філософію гнула, да, на футбольному полі. Відкритий футбол був, були моменти, були напівмоменти, знаєте, така атмосферна гра вийшла. Ну, а що допомогло, да, ну, забиті м'ячі, ви знаєте, коли команда забиває, значить вона перемагає. Коли не забиває, звичайно, є якісь інші моменти. Хоча треба віддати належним команді нашого суперника, молода амбітна команда. Я ще після першої гри казав, коли вони до нас приїжджали, що у цієї команди хороше велике майбутнє. Ми розумієте, команда дійсно грає в футбол, команда націлена, цікаво з такими командами грати, розумієте, в тому плані. Ну і ще раз кажу, а результат він, да, ми знали, куди їхали, знали проти кого грати, хоча е, штовхнулися з великими проблемами перед цією грою. У нас є дискваліфікації провідні наші футболісти, да, перед, буквально перед виїздом ми теж така інфекція якась зайшла в команду, розумієте, ми могли сьогодні навіть виходили в старті люди, які після температури зразу були. Ну, але це так, я просто якби наголошую. Ну, а з нами саме головне, що сьогодні ми, ми бачили футбол, За які люблять і вболівальники, і телеглядачі, які будуть дивитися. Тобто, і ще раз повторюю, хочу подякувати команді Пенуел і за їхню витримку, і саме головне побажати їм успіхів в майбутніх іграх. Наступний матч у нас з Олександрією. Ви знаєте, ну зараз легких ігор не буває, принциповість і так далі. Тому, скажімо так, ми рухаємося від матчу до матчу. І тепер повернемося додому, треба відновитися, да, скажімо так, зализати ті рани, які отримали, і рухатися далі.